То обов'язково беріть із собою Біблію, відкривайте, користуйтеся, бо це наше спілкування з Богом і це наше знаряддя, а знаряддям треба вміти користуватися. Тому обов'язково беріть Біблію, відкривайте, читайте. Отже, хтось готов прочитати перше Івана п'ять, одинадцять, дванадцять?
Я прочитаю, якщо можна.
Будь ласка, будь ласка.
А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя, хто не має Сина Божого, той не має життя. Амінь.
Слава Богу. І дивіться, коли ми вчимо вірші на пам'ять, ви можете прям два вірша вивчити. А якщо це складно, то хоча б чотири слова. Я маю сина, то маю вічне життя. І це буде вашою зброєю, коли ви будете воювати з різними сумнівами, з різними проблемами, да, з різними питаннями, які ворог буде підкидувати у вашу голову. Наш перший урок – це впевненість у спасінні. І минулого разу ми почали розбирати цей момент. Ми почали з вами розбирати, чому важливо мати впевненість і чому важливо розглядати такі прості питання. Ну, не мов би спасіння, да, що в цьому складного? І, можливо, деякі з вас послухають і скажуть, та мені воно не потрібно, воно таке просте, щось вона розповідає. А я вам підкажу а, такий, не мов би, пораду, да, таку вам дам. Можливо, звучить просто, але з одного боку ви цю просту інформацію зможете використати, щоб перевірити власну а, будівлю, власне ходіння з Богом, власний фундамент. Да? А, бо, наприклад, ті, в кого є а, свій будинок, ви ж знаєте, що ремонт не закінчується ніколи. А, ті, хто мають машину, да, автомобіль, ми все одно перевіряємо, як воно їде. Якщо торохтить, то треба десь щось дивитися, щось перевіряти, щось а, чинити, да, ремонтувати. І це моє питання для вас. Чи впевнені ви в своєму спасінні? Якщо ви маєте сумніви в спасінні, отже ви сумніваєтеся в тому, хто дає спасіння. І ви пам'ятаєте, мабуть, що Бог, він різний. Бог, він той, хто нас спасає, той, хто дає фінансове забезпечення, той, хто дає зцілення, той, хто дає перемогу в битві. І тому я вас питаю, чи маєте ви впевненість в Богові, як в своєму цілителі? Чи маєте ви впевненість у своєму Богові, який дає вам фінанси, який забезпечує всі ваші нужди? Да? Тобто в кожній такій сфері ви можете перевірити себе. І це перше, для чого потрібні такі уроки. Ви перевіряєте свій фундамент. І другий момент, ви вчитеся, що ви можете дати іншим. Бо ми всі призвані бути учнями, а потім іти і далі робити учнів. І е, бути тими, хто созидає дом Христов. Тобто ми самі з себе, як живі камені, збудовуємо церкву. Ми один одному допомагаємо. Тут ви бачили, да, сьогодні і вчора там в нашому чаті, люди пишуть свої потреби, в людей якісь питання, не може там знайти служителя, або десь там якісь іще моменти є. То порадьте цій людині що-небудь, напишіть. І для цього також ми з вами розбираємо отакі прості речі, щоб ви потім тим, хто тільки починає, мали що дати, мали що сказати. І також я благословляю кожного з вас, бо вірю, що після цих уроків деякі з вас продовжать цю школу вже там, де ви є, можливо, онлайн, можливо, вживу. Тому вчіться, щоб далі вчити. Отже, а, в мене є син, то в мене є вічне життя. Якщо в мене є вічне життя, то в цьому земному житті я точно з моїм Богом все, все, все пройду. Амінь.